Який зв'язок між вашими боргами і кредитами і картами бажань, чи просто бажаннями, які ви собі там бажали? Та? Коли ви щось бажаєте, хочете, ви посилаєте туди сигнал, що от я хочу цього. Якщо це щось дорогостояще, і ви побачили цей успішний успіх, що всі так заробляють, круто, так далі, і ви думаєте, я загадаю, вдруг воно якось так відбудеться, коли ви в цей момент не міняєте свої дії, не думаєте, як це досягнути, коли ви не йдете на шляху, а живете так само, вищі сили такі, типу, ти оцього хотіла? Хотіла. Так йди в це, чому ти хочеш і сидиш на місці, та? Вас виштовхує різними методами. Один з методів – це вас виштовхує, що вводить вас в мінус, і коли ви заходите в цей мінус, ви потім якось мусите погасити цей мінус, якось йдете в пропрацьовку цього. Оцей мінус – це і є ваш потенціал, той ваша ємкість, яку ви можете перевести легко в плюс, і у вас тоді буде реалізовуватися це все. Відповідно, чим вище ви бажаєте, чим більше ви хочете, тим більше ви можете загнатися в оці от мінуса для того, що потім ви виведете плюс. Але хороша новина в тому, що якщо ви зараз в таких мінусах, ви в такий же ж самий плюс зможете вийти в своєму житті. Подумайте про це і напишіть, в кого є кредит, чи вам відкликається.